Дане піаніно буде реставруватись спрощено, по мінімуму. Лак такий блистящий, а треба зробити, щоб було матове, не блистяще. Цим я і займаюсь. Таку реставрацію ви навіть самостійно зможете вдома зробити. Спочатку знімаємо всі деталі, які можна зняти, потім вісімдесятою наждачкою знімаємо лак. На цьому піаніно лак сходить легко, а якщо лак тримається добре, то достатньо йому надати матову фактуру, тобто поцарапати добренько наждачним папером. Далі покриваю все ґрунтовкою глибокого проникнення, бо теж всі вибоїни треба прошпаклювати. І після шпаклювання і шліфовки теж ґрунтуйте. А тут я вже ґрунтую сірим ґрунтом, котрий зазвичай наносять на металеві вироби перед фарбуванням. У важкодоступних місцях пензлем, а широкі деталі валиком з мілким ворсом. І цей ґрунт треба дуже добре висушити, дати десь чотири-п'ять днів при сухій теплій погоді, щоб потім він добре пошліфувався. Отако видно дефекти, але вони будуть ще чухатися і шпаклюватися. Наждачитись і шпаклюватись. Все буде добре. Коли підшпаклюєте знов виявлені дефекти, обов'язково ще раз цим самим ґрунтом пройдіть і знов зашліфуйте. Робота довга, але якщо за першим разом буде менше дефектів, то швидше зробите. І всі роботи потрібно робити з боковим світлом. Зараз покажу гарно. О, раз, два. Потекло вертикальна поверхня. Ну, таке ще треба буде піднаждачувати. Зараз все передивляюсь з фонариком. Всі рисочки треба зробити тако, їх не видно. Чудесно все. А стоїть збоку посвітити. Опа. Ого, скільки їх. Отак не видно днем, тільки вечором. Назву малюю за допомогою трафарета і позолоти. Це акриловий лак з розмішаною позолотою. Вона буває різних кольорів, продається в будівельних магазинах, зручно наносити, надавати фактуру, швидко сохне, немає різкого запаху. Лише треба бути акуратним, де треба підрівняти, мітки від олівця стерти ластиком, те, що затекло під трафарет, можна здерти лезом. Потім білою фарбою переходи з букви десь підфарбовувати. Я це зубочисткою робив. Білу фарбу для меблів наносив пульверизатором. Але можна це робити і велюровим валиком. Різниця присутня, але невелика.
І як висихає, то ще два-три шари лаку, так само пульвером або велюровим валиком. Такі клавіші, їх реально відчистити тільки мілкою наждачкою. Я брав триста двадцяту. Без шліфування чистових шарів поверхня получається матовою. Після фарбування покривається матовим лаком. Але маємо справу не просто з шафою чи тумбою. Треба всередині дещо змінити, порегулювати, переклеїти, бо це ж піаніно. До речі, металеві бронзові деталі найкраще чистити перетворювачем іржі. Нанести, повитирати і все. Молоточок повинен лежати на цій матірі. Оцей не лежить. Значить, дивимося, за яку, яка клавіша за нього відповідає. І оцей пілот, так званий, опускаємо. Там різьба. Трошки вкручуємо його нижче. Все. Так, наступний такий самий. Я просто поміняв оце сукно, воно воно лежить. Його дуже поїла моль. В страшному состоянии. Збираю потрохи піаніно, регулюю. Уже скрутив кришку. О, це погано. О. Але лак досить крепкий. Без різких движень. Що треба, переклеїв, відрегулював, і тепер можна налаштовувати звук.